Знаєте, таке самолюбування. От його поза, його вираз обличчя, те, як він говорить. Ну, навіть Собчак, і от в цьому інтерв'ю там такий стьоп про Арестовича, який є чемпіоном по переобуванню. І вчора він казав одне, потім інше, потім третє. Чого чекати далі? Знаєте, я вже не здивуюсь, якщо він через рік скаже, що ми маємо бути обов'язково частиною Росії. Це наш шлях, це найбільш правильна наша стратегія, оскільки він же там сам говорить, що він імперець, він за велич, за щось таке грандіозне. А що тут таке, знаєте, згадуючи, я думаю, що ну, люди мого покоління ще це пам'ятають, там старий фільм «Золушка» ще після війни був знятий, після, ну, 45-й чи 46-й рік, і там вислів Фаїни Раневської, яка мачуху грала, «Королевство маловато». От Арестовичу щось таке потрібно грандіозне. Ну, а от Росія, на його погляд, це щось таке грандіозне. Людина, яка не має ідентичності насправді. От йому все рівно, де, як, що. От він хотів себе реалізувати там в одному місці, не вийшло, потім в іншому. Зараз він от має такі гіперамбіції. Я колись, до речі, порівняв його, ще коли тільки от почали говорити про цей феномен Арестовича в 22-му році, він вже відійшов від Офісу президента, але на нього звернули увагу різні російські опозиційні медіа. Він став таким своїм улюбленцем. І от я довго думав, кого він мені так нагадує. От врешті-решт я дійшов висновку, що, знаєте, він для мене уособлення двох відомих персонажів, два в одному. Це Хлестаков, гоголівський персонаж із «Ревізора», тисячі кур'єрів, я с Пушкиным на одной ноге і так далі. Вот таке хвастовство, знаєте, от, демонстрація себе як якоїсь, я не знаю, глобальної персони, як великого мудреця, який все знає, все може, все вирішить одним махом. А інший персонаж, символ авантюризму, з певним почуттям гумору, правда, це Остап Бендер. От щось в них є однаковим. Але Хлестаковщини стає все більше. Все більше і більше Хлестакова в Арестовичі.